Добрий день, сідай. Ось ви закінчуєте вже перший семестр. На порозі яскраве і чудове свято. Що це за свято?
Новий рік.
Новий рік, правильно. З якими кольорами у вас асоціюється це свято? Будь ласка, Юлька.
Яскравий.
Яскравими. А давайте назвемо ці кольори. Прошу.
Жовтий.
Жовтий ще.
Зелений.
Зелений.
Червоний.
Червоний.
Рожевий.
Сереж.
Синій.
Синій ще.
Я сказала.
Сказала.
Рожевий.
Так, Коля, молодець. Бачите, всі яскраві кольори. От сьогодні я хочу запропонувати вам обрати той аркуш паперу, який відповідає вашому настрою. Приготували всі, так? Аркуші паперу. Ну от візьміть, оберіть аркуш паперу, який відповідає цьому настрою, який у вас зараз на уроці. А тепер підніміть ці всі аркуші паперу. От бачите, який у нас яскравий сьогодні буде урок. Опускайте, молодці. Сьогодні з вами у нас цікаве завдання. А яке? Ви дізнаєтесь тільки тоді, коли розв'яжемо ось цей кросворд. І так, будьте уважні, перше запитання. Цей термін позначає світлотіньові якості та особливості найменш освітлених частин предмета. Будь ласка, Сереж.
Тінь.
Так, вірно, тінь. Будьте уважними, у нас получиться слово у виділених клітинках. Мистецтво складання іграшок з паперу. Коля.
Оригамі.
Орігамі, так і запишемо. Слідуюче запитання. Напрямок у мистецтві, який з французької мови перекладається як враження. Враження, ну згадуйте, згадуйте, ми вчили з вами. Ну, давай.
Імпресіонізм.
Так, вірно, молодець. Слідуюче запитання. Вид образотворчої техніки, в основі якого лежить вирізання, накладання різних форм і закріплення їх на іншому матеріалі. Юля.
Аплікація.
Так, вірно, молодець. А ви що, всі не пам'ятаєте, що неактивні? Слідуюче запитання. Як називають визначний твір? Будь ласка.
Шедевр.
Так, вірно, молодець. Сукупність декоративних елементів, які використовуються для оздоблення архітектурних споруд та прикладних виробів. Прошу.
Декор.
Декор, вірно.
І останнє запитання. Живопис чорно-білою або одноколірною фарбою. Прошу.
Гризай.
Ще раз.
Гризай.
Гризай, вірно, молодець. Бачите, ми розв'язали кросворд на основі тих всіх понять, які ми з вами вчили. Яке ж у нас слово утворилося у виділених клітинках? Давайте всі разом прочитаємо.
Іграшка.
Так, а якщо новорічне свято і іграшка, то що ми сьогодні будемо з вами робити на уроці?
Новорічна іграшка.
Так, вірно, дивіться, я навіть сьогодні підказка була в мене на столі. Я приніс новорічні іграшки, які виготовлені на заводі. А ми будемо робити своїми руками. От роздивіться, будь ласка, оці іграшки. Такі, такі. Що ви про них можете сказати?
Вони яскравого кольору.
Сережа? Яскраві, так? Це одна з особливостей новорічних іграшок. Що ще?
Складені з геометричних фігур.
Так, ми з вами вчили геометрію, що є форми які? Про
Прості.
Прості.
прості і складені, адже кожна іграшка має форму.
Да.
Ці іграшки складені з геометричних фігур.
Фігур.
А які? Давайте подивимось на цей будиночок. Які фігури? Сережа?
Куб і піраміда. Ой, квадрат і піраміда.
Куб.
Куб.
Так? Бо квадрат – це плоске, а куб – це об'єм. І так, добре, так я і запишу. Куб, піраміда. Так, а ну давайте подивимось ось на цю іграшку. Будь ласка.
Конус і циліндр.
А тут циліндр є? А ну подивіться уважно. З чого вона складається? Найпростіші геометричні фігури які?
Два конуси.
Два конуса, подивіться, один розвернутий, другий, так?
Да.
Значить, пишемо конус. І ще одна. Давайте подивимося на цю. З яких фігур ця іграшка? Такий будиночок, Коля.
Квадрат і трикутник.
Квадрат і трикутник. А от
Куб, піраміда. Циліндр.
циліндр, правда? Воно ж овальне.
Да.
Циліндр і кругле що?
Циліндр і
Конус.
Конус, вірно. Значить, я конус записав і запишу ще циліндр. Як ви думаєте, чому я записав два стовпчика ці фігури? Куб, піраміда, а в другому стовпчику конус і циліндр. Як ми їх будемо виготовляти? А ну подумайте. Будь ласка.
Куб і піраміду ми будемо робити шляхом згинання.
Так, вірно. Шляхом згинання. Згинання, так?
Так. А, Юль,
А шляхом е, ми будемо скручувати їх в конус і циліндр.
що будемо скручувати? Коли будемо виготовляти конус, шляхом скручування, так? Так і запишемо. Молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами будемо виготовляти новорічну іграшку, яка буде складатися з об'ємних геометричних форм. Які форми? Це на ваш розсуд будуть. У вас на